Вітаю вас, мої шановні. Я в продовженні свого попереднього ефіру, а попередній ефір був трошечки ген не вчора, а позавчора, день тому, я розповідала про стан і емоції. А саме я наголошувала про необхідність дотримуватись позитивного стану для себе. Чому так? Тому що це не тільки підвищує ваш настрій, а підвищує настрій оточення і, головне, можливості, можливості втілення того, що ви собі задумали. І я ж про втілення, і про всі свої наміри, і про всі ваші наміри в тому числі. Коли людина заходить в гру, я про Casef грані грошей, автор якої Світлана Горбач, а я ведуча, сертифікована, то ми йдемо з самої першої позиції підняття настрою людини, але не тільки підняття настрою, а з'ясування травми для того, щоб вивести людину з цього стану. І травма, травма найперша, яка підлягає пропрацюванню, це ресурсна травма. Тобто десь відбулося щось, невідомо де, невідомо коли і навіть невідомо з ким, але в нашій родовій системі. І в результаті тієї події ми з вами, я або ви, в будь-якому випадку недоотримали необхідний ресурс для того, щоб наш намір, задум, мета втілена була нами в життя. І для цього спочатку з'ясовуємо в грі запит, намір, назвіть як хочете. А далі розпитую, що ви думаєте про це саме ви, які емоції викликає у вас ваш запит. А потім, а які інстинкти безпосередньо він пробуджує в вас, цей запит? А як це відображається у вас, в ваших відчуттях? А в будь-якому випадку, крім цього всього, далі, що хоче зробити ваше тіло? А як би це відбулося, якби ми з вами профантазували при зустрічі наших батьків? Я дещо випускаю, до речі, свідомо. А як би це відбулося тоді, коли виникли ви?
В задумі, без виникли. А як би це відбулося, ці емоції тоді, коли ви народилися? А як ці емоції протягнути і відчуття, і поведінку до вашого дитячого садка? А як їх протягнути по всім етапам вашого життя, включаючи школу, інститут, університет, коледж, ті ваші курси? А як це протягнути до ваших всіх етапів життя? А які у вас виникають відчуття і що б ви хотіли зробити? Іноді людина не пускає до всіх цих відчуттів і емоцій, виставляючи біля себе бронь, яку необхідно зняти. А це також, ну, такий, знаєте, великий, немалий шмат роботи. Не кажу про себе, кажу про вас. І чи хочете ви піти в цю ресурсну біль? Але в будь-якому випадку я розумію, що я розмовляю з вами зараз загадками, а можливо, хтось захоче дізнатися цю розгадку і самостійно постукає: Олю, розкажіть. І не тільки розкажіть, а проведіть. Тому що потім у нас буде визнання ресурсів, а потім їх буде вживлення, а потім буде трансформація, а далі ви самі, кожен з вас, напише, як це втілиться в вашому житті. А потім перевірите. Не треба мені вірити, можливо, перевірити. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу, і я буду рада провести вас для отримання заблокованого вами ресурсу. Як захочете, можна через гру, можна через сесію. В будь-якому випадку все, що ви отримаєте, буде суто ваше. І отримаєте його тільки ви, саме ви. І в цьому є цінність. А я вас супроводжу, якщо ви того забажаєте. А поки на тут і зараз, будь ласка, ми з вами, і ви, і я, можете отримати просто гарні емоції, потерти долоньку об долоньку, обійняти себе кожного, я себе, а ви себе по моєму прикладу, сказати «я є» і дихати. Я тут.
І дихати, і мені тут безпечно. І одночасно, паралельно поскребіться, будь ласка, пальчиками ніг об підлогу. Будь ласка, наситьтеся, закорініться, укорініться, заземліться. Попіджимайте, будь ласка, сідалищні м'язи. І дихайте, і поверніть, будь ласка, голову ліворуч, повільно зачепившись за якийсь фізичний предмет, і далі праворуч, і знову дихайте. І всі позитивні емоції привласніть собі. Вони ваші. Я всіх була дуже рада бачити. Дякую тим, хто був зі мною. І буду дякувати тим, хто використає це все далі. До зустрічі! Всього найкращого!